Бандаж до та післяпологовий MedTextile, серія My Baby, артикул сорок п'ять нуль один. Зроблено в Україні. MedTextile – лідер в Україні та експерт в галузі бандажних виробів. MedTextile представляє високоякісну продукцію для допомоги у вирішенні проблем опорно-рухового апарату, профілактики ортопедичних захворювань, а також підтримки здорового та активного способу життя для всіх груп населення. Розроблено з європейськими професіоналами, максимальний комфорт при використанні, гарантія якості та високі стандарти, сучасні високоякісні дихаючі матеріали, довіра лікарів та пацієнтів. Бандаж до та післяпологовий. Зроблено в Україні. Підтримує живіт під час вагітності і допомагає зняти надлишкове навантаження з поперекового відділу хребта і перерозподілити м'язову напругу поперекової області більш рівномірно на будь-яких термінах вагітності від початку другого триместру до пологів, особливо при тривалому статичному навантаженні, під час ходьби, напруги поперекової області або при появі болю в попереку. М'яко підтримує живіт, бандаж забезпечує оптимальні умови для правильного положення плоду. Термін придатності п'ять років. Бандаж виготовлений у вигляді еластичного поясу з поліефіру та латексу. Він забезпечений пластиковими ребрами жорсткості для додаткової підтримки та фіксації. Ребра розташовані в зручних кишеньках, які запобігають їх висуванню під час носіння. Конструкція бандажа включає зручні ремені, які допомагають забезпечити необхідний рівень компресії та знизити навантаження попереку. Повітропроникна еластична стрічка, з якої виготовлений бандаж, має спеціальну форму з вирізом для живота по верхньому краю передній поверхні, і саме за рахунок стрічки забезпечується підтримуючий ефект та розвантаження спини. Правильне використання бандажа. Запобігає утворенню розтяжок на поверхні шкіри. При будь-яких рухах вагітної еластична основа бандажа запобігає зсуву живота вниз і значному зміщенню центру тяжкості вперед. Завдяки двом з'ємним пластиковим ребрам жорсткості ефективно знімає напругу в нижній частині спини, також попереджають сповзання поясу та його деформацію під впливом живота, що збільшується. Перфорована бандажна стрічка, з якої виготовлений бандаж, підтримує тепловипромінювання тіла людини у природному стані і забезпечує максимальний комфорт при використанні. Додаткові ремені забезпечують потрібний рівень компресії попереку, добре прилягає до тіла та непомітний під одягом. Якщо розвернути бандаж задом наперед, його можливо використовувати після пологів для підтяжки живота. Як правильно визначити ваш розмір бандажа? Щоб визначити ваш розмір бандажа, потрібно виміряти обхват стегон. Звірте результати виміру з розмірною сіткою на звороті упаковки. Як правильно надягти бандаж? Якщо бандаж застосовується до пологів, обведіть пояс навколо спини широкою частиною на поперековий відділ і закріпіть під животом за допомогою застібки липучка. Додаткові еластичні ремені для посилення ефекту закріпіть в потрібному зручному місці. Рекомендовано надягати бандаж у положенні лежачи на спині, злегка підвівши стегна поверх нижньої білизни. Якщо бандаж застосовується після пологів, зніміть ребра жорсткості, обведіть пояс широкою частиною навколо живота та закріпіть на спині за допомогою застібки липучка. Додаткові еластичні ремені для посилення ефекту закріпіть в потрібному зручному місці.
Догляд за виробом. Прати м'якими миючими засобами при температурі не вище тридцяти п'яти градусів за Цельсієм, при пранні та полосканні не терти і не викручувати, сушити далеко від джерел тепла в розправленому вигляді, не прасувати, не відбілювати, не використовувати хлоровмісні миючі засоби, не піддавати сухому хімічному чищенню, барабанна сушка заборонена. Застереження. Не застосовувати при відкритих травмах і ранах, при індивідуальній непереносимості компонентів сировини, нестерильно, не використовувати при місцевих захворюваннях шкіри, не рекомендується використовувати виріб під час застосування зігрівальних мазей, перед використанням необхідно проконсультуватися з лікарем щодо питань використання виробу, індивідуальний режим та строк носіння встановлює лікар. Латекс, що входить до складу виробу, може викликати алергічну реакцію. На всіх упаковках ви можете знайти ку ар-коди. Скористайтеся ними, щоб швидко перейти до нашого сайту, де ви потрапите на детальний опис наших продуктів та відеоінструкції до них. Це значно спростить процес їх використання. Перейшовши до нашого YouTube каналу, ви знайдете безліч корисних відео. А завітавши на наші сторінки у Facebook та Instagram, ви відкриєте для себе ще більше цікавої та корисної інформації про наші продукти та багато іншого. Ми відкриті для ділового спілкування та взаємовигідних довгострокових відносин. Індивідуальний підхід до кожного клієнта дозволяє нам знаходити кращі схеми співпраці. Ми готові надати консультації та обговорити будь-які умови співпраці.